Алкоголь і вагітність. Дорогі мої, якщо ти є жінкою і ти сподіваєшся дитятка, і ти коли-небудь хочеш народити дитятко, якщо ти є бабусею і ти любиш свою невістку, свою дочку, якщо ти є мужчиною і хочеш мати дітей, здорових дітей, це відео є для тебе. Дорогі мої, кожна доза якого-небудь алкоголю є неймовірно шкідлива і небезпечна для здоров'я і життя дитинки в лоні мами. Кожна доза. Один ковток вина, пива, шампанського може бути смертельною дозою для твоєї дитини. Дорогі мої, в кожному триместрі вагітності, чи першому, коли дитинка є як зернятко фасольки, чи в другому, коли дитинка є так, як мої дві долоні сплетені, чи в третьому, коли дитинка вже починає мати 2 кілограми ваги і 3, алкоголь є неймовірно небезпечний. Дорогі мої, алкоголь – це вино, це також вино домашнє. Це неправда, що вагітна жінка може пити алкоголь домашній чи червоний, бо він зміцнює імунітет, бо є кращий гемоглобін. Хочеш мати кращий гемоглобін? Ну то пий виноградний сік. Хочеш мати імунітет кращий? Ну, будь ласка, м'ясо і вітамін С. Чи їж м'ясо, чи інші продукти, які мають залізо. Давай до них вітамін С, лимон, салат, квашену капусту, квашений огірок. Буде залізо в крові, но не алкоголь. Дорогі мої, домашнє вино, пиво, шампанське, все є дуже небезпечним алкоголем. Скажеш, як? Так. Наша культура нас навчила, що пиття алкоголю, горілки, спиртного – це норма. Це не є норма. Ми, як Україна, давно вийшли за межі норми вживання алкоголю. Як для звичайної особи, яка не є вагітна, можемо вживати маленьку дозу алкоголю дуже-дуже рідко, не кожного дня. Маленька – це означає, що це є пів стакана вина, розбавленого з водою, який п'ємо впродовж цілого вечора, не впродовж одної секунди. Дорогі мої, дитинка, яка є в твоєму лоні, яка є в лоні твоєї жінки, твоєї невістки, вона є неймовірно малесенька. В першому триместрі дитинка має грами, 3 грами, 10 грам. Це є хтось такий, як маленька горошинка. І як думаєш, якщо таку горошинку залити ковтком чи стаканом вина, рідиною, яка є більша вагою твоєї дитини, що з нею станеться?
Ти розумієш, що ми її топимо в алкоголю, ми її топимо в рідині, яка є отрутою для неї. Якщо твоя дитинка є така велика, як моя долонь, це є приблизно четвертий, п'ятий місяць вагітності, і я вип'ю стакан вина, я її цілу заливаю горілкою, я її цілу заливаю алкоголем. Що робиться з її мозком? Що робиться з її цілою нервовою системою, з її мозком? Дорогі мої, дитина є чимось неймовірно ніжним, як ангел. Це є святість. Дитина твориться не з чогось там, але дитина створиться з того, що мама з'їла і що мама випила. І тому так є важливо, що мама не курила, не вживала жодних ліків, щоб мама не була в середовищі, де є напромінення, де є помальовані підлоги олійними фарбами, щоб мама уникала рентгену, але щоб також мама не вживала ні граму жодного алкоголю. Я колись читала про дослідження, що навіть якщо мама є в середовищі, де біля неї п'ють алкоголь, як інші особи, то якби зробити аналізи крові дитятка в лоні мами і плаценти, то там буде відповідна кількість алкоголю, що він через дифузію алкоголю входить до лона мами і входить до дитятка через дифузію. Навіть якщо мама, тобто він проникає через живіт, через плаценту і не дає захист. Це є дослідження, де мама є в середовищі, де люди вживають і п'ють. І тільки опари через алкоголь входять до дитятка. Дорогі мої, плацента не дає захисту від алкоголю. Плацента є настільки ніжна, що вона якби не розпізнає, що алкоголь є ворог, і він входить автоматично до цілого тіла дитини. Алкоголь є неймовірно шкідливий. Він передусім нищить мозок дитини. Жінки, які вживають алкоголь, дуже часто мають викидиш дитини. Дитина не може нормально розвиватися, і вона вмирає, і є передчасні роди. Так, мами, які вживають алкоголь, дитини мають занижену вагу тіла. Дуже часто є деформація цілого тіла, обличчя. Якщо навіть не відбудеться деформація, дитина починає мати проблему зі своєю психікою, своїм рівнем інтелігенції, своєю вразливістю на світ. Дитина по-іншому реагує на подразники. В неї нема миру. Чому? Бо хтось її отруював алкоголем. Дитина має проблеми з навчанням, зосередженням уваги, з концентрацією уваги на чомусь одному, проблеми має з розумінням, що від неї хочуть, з дисципліною. Чому? Бо хтось вживав алкоголь. Мами, дуже вас заохочую вміти в житті своєму бути левицею. Левиця – це є ця жінка, яка не дозволяє нищити себе і своїх дітей, яка все робить, щоб її в середовищі ніколи не курили цигарок, якщо вона вагітна. Але коли дитина маленька вдома, ніколи в тому помешканні, де є діти, де є жінка вагітна, не курять. Жінка ставить кордони. Ні. Незалежно, чи комусь це подобається, чи ні. В її середовищі не вживають алкоголю, не п'ють, її не частують. І якщо ти є свекрухою, тещою і боїшся хоча трохи Бога, не дозволяє, що там, де є невістка вагітна, хтось вживає алкоголю. Не дозволяє, щоб їй пропонували алкоголь. Захищаєш свого сина і свою невістку словом «ні», не будете в тій сім'ї вживати алкоголь. Це є небезпечне. Це саме стосується мами, яка кормить грудьми. Ця мама не вживає алкоголю. Алкоголь автоматично проникає до цілої структури дитини. Я цей запис зроблю біля фотографії прекрасної сім'ї, сім'ї такої звичайної, де норма є любов, де норма є невживання, де норма є мати синів і дочок, де норма є обнімати, цілувати, а алкоголь просто є в неймовірно малих дозах, а коли мама вагітна, він зовсім не існує. І того вам щиро бажаю. Слава Ісусу Христу!